Інформаційну п'ятницю підсумовуємо останнім цього тижня випуском програми «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Намагались вбити пострілом у голову. У Львові вчинили замах на Ірину Фаріон. Цю інформацію одним з перших у соцмережах підтвердив однопартієць мовознавиці, мер Івано-Франківська, свободівець Руслан Марцінків. За даними поліції Львівщини, жінку шістдесяти років, особу якої правоохоронці не називають, із вогнепальним пораненням голови госпіталізували у лікарню, де за її життя борються медики. Правоохоронці вже розшукують зловмисника. У місті оголосили план перехоплення.
Зараз територія біля будинку за адресою Масарика три огороджена стрічкою. Тут багато поліції, а на асфальті сліди крові. Приблизно о пів на восьму біля багатоповерхівки пролунав постріл. Тоді ж викликали поліцію та швидку.
Вона вже лежала ниць, і там та жіночка-сусідка над нею молилася просто. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо і тут зараз позліталися, швидку визвали і поліцію.
Очевидці розповідають, що підозрілий чоловік ходив поблизу під'їзду майже три тижні.
Чорний капелюх, такий вишнева така футболка, окуляри чорні, ну, штани чорні, і черевики чи то кросівки. Всім відглядав, і тепер всі тепер возмущаються, що, що підозріли і чому ніхто не визвав. Ніхто не сподівався, тому що ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти.
Зараз на місці події працюють і оперативники карного розшуку, і спеціалісти-криміналісти, співробітники різних служб і підрозділів поліції Львівщини. Поранення отримала громадська діячка, шістдесятирічна львів'янка. В жінки одне вогнепальне поранення голови.
Зараз за життя Ірини Фаріон борються медики лікарні Святого Пантелеймона.
Стан критичний, глибока мозкова кома, штучна вентиляція легень. Пацієнтці відразу проведена комп'ютерна томографія всього тіла і пацієнтку взято в операційну. На станом на зараз проведена операція первинної хірургічної обробки рани голови.
У місті наразі триває план перехоплення. Стрілку загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
Нова оборонна угода та рішення, яке має прискорити передачу зе ес у винищувачів еф шістнадцять. Стислі підсумки другого дня робочого візиту наших можновладців до Великої Британії. Українські зенітники у небі над Донеччиною збили російський винищувач, а глобальний технологічний збій, який нині стався по всьому світу, не оминув і наших компаній. Проблеми були в операторів зв'язку, логістики та фінустановах. Про це і не тільки більше у нашому традиційному огляді.
Його звично розпочинаємо переліком російських злочинів в Україні. Вранці дев'ятнадцятого липня росіяни градами обстріляли Білозерку на Херсонщині. По селищу випустили приблизно сорок снарядів. Відомо про двох загиблих та п'ятьох поранених. Цього ж ранку двома ракетами «Іскандер-М» окупанти вдарили по житлових кварталах міста Чугуїв Харківської області. Дев'ять поранених, серед яких чотирнадцятирічний хлопчик. Не заспокоївся ворог і по обіді прилетіло по житловому району Миколаєва. За даними Офісу президента, московити влучили у дитячий майданчик на двадцять першу годину. Троє загиблих, серед яких дитина та п'ятеро поранених. Українські ж військові відповідають ворогу, знищуючи його техніку та живу силу. Так, на Покровському напрямку воїни-зенітники сто десятої бригади приземлили ворожий винищувач Су двадцять п'ять за одинадцять мільйонів доларів. А вояки сорок сімки показали, як американська Бредлі в українських полях не дає підняти голови ворожій піхоті. Президент України, який в ці дні перебуває з робочим візитом у Великій Британії, сьогодні зустрівся з прем'єр-міністром Об'єднаного Королівства Кіром Стармером. Володимир Зеленський став першим іноземним гостем на Даунінг-стріт з моменту обрання Стармера новим главою уряду. Опісля міністри оборони двох держав підписали кредитну угоду на два мільярди фунтів для розвитку оборонних спроможностей України. Окрім того, глава нашої держави повідомив, що за результатами його зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском у тій ж таки Британії Україна має позитивне рішення від польського уряду щодо прискореної передачі винищувачів еф шістнадцять. Про яке рішення йдеться, президент не уточнив, нічого публічно не повідомляли і в уряді Польщі. Тим часом Служба безпеки України викрила масштабну схему розкрадання коштів, виділених на потреби української армії. Йдеться про вкрадених сто тридцять вісім мільйонів гривень. У цій справі вже провели сімдесят обшуків, повідомили три десятки підозр службовцям у всій Україні від Львова до Луганщини. Та завершити цей огляд все ж хочеться хорошими новинами, і такі сьогодні є. Додому з окупації вдалося повернути ще дванадцять українських діток та їхніх рідних з Донецької, Запорізької та Херсонської областей. дванадцять тисяч доларів за підпал авто військовослужбовців. Так вирішили підзаробити двоє львів'ян віком сімнадцять та вісімнадцять років. Оплачували такий підробіток російські спецслужби. Таким чином вони хотіли зманіпулювати і видати все за нібито бунт львів'ян проти мобілізації. Зловмисників затримали на гарячому.
восьмого липня у Львові поліцію повідомили про пожежу в автівці. Як з'ясувалося пізніше, це був підпал. Російський слід у ньому знайшли працівники ес бе у та поліції. Вже затримали двох підозрюваних.
Знайшов в телеграмі повідомлення про роботу. У роботі велось, що треба виконувати завдання від Ф С Б.
Підпалювати машини військового та цивільного типу. Цивільного типу з великими лозунгами, великими тризубами або гуманітарними позначками.
За два дні, десятого липня, підпалили ще одне авто. Під час цього злочину їх і спіймали на гарячому.
Приблизно о без п'ятнадцяти дванадцятій, двадцять три сорок п'ять, почали підпали, і в процесі підпалу автомобіля були затримані, затримані співробітниками ес бе у.
Крім підпалу, зловмисники повинні були ще й зняти процес на відео.
У разі одержання такого відео окупанти планували використати його для створення медійної картинки про нібито існування у Львові антиукраїнського підпілля. Контррозвідники С Б У та співробітники Національної поліції затримали обох зловмисників.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Підозрюваним у підпалі загрожує до восьми років за ґратами.
Вони першими зустрічають і останніми проводжають гостей нашої країни та працюють для нашої безпеки. Прикордонники. І зараз вони шукають нових фахівців на службу.
Задумуєтесь про роботу у прикордонній службі, однак вас зупиняє те, що не маєте військового досвіду. Це не проблема, запевняють охоронці рубежів.
Хто нам потрібен? Нам потрібні широкий спектр наших кандидатів від кухара до фінансиста. Кожен може знайти себе в нашій структурі. Як з вищою освітою, середньою спеціальною, професійно-технічною, так і після одинадцяти класів.
До слова, у своїх загонах прикордонники чекають також і на жінок. Особливо потрібні люди, які володіють іноземними мовами, а також медики.
Кожен кандидат, який до нас приходить, повинен для того, щоб стати військовослужбовцем за контрактом, пройти професійно-психологічний відбір, пройти відповідну медичну комісію, надати необхідні документи, пройти перевірку відповідних наших компетентних органів.
Якщо вас зацікавили вакансії чи хочете дізнатись більше про перебіг служби, звертайтесь за номером телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят вісім двадцять чотири вісімдесят три або ж приходьте безпосередньо до офісу Львівського прикордонного загону за адресою: місто Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири.
Відвоювали свій садочок. У травні ми розповідали вам про рішення львівських посадовців збудувати корпус дитсадка без укриття в умовах війни на території закладу, де й так бракує місця у сховищі. Йдеться про садочок «Пізнайко», що на Сихові. Батькам його вихованців така ідея, м'яко кажучи, не сподобалась, тож вони в законний спосіб взялися відстоювати позицію і попросили медійної підтримки в журналістів Першого західного. Після розголосу їх таки почули.
Алла Яковенко тримає в руках документ, який офіційно підтверджує: на території садочка, куди ходить її син, не буде жодного будівництва.
Впровадження проекту добудови додаткового корпусу для дітей віком від двох до шести-семи років скасовано.
Жінка нагадує, ось тут, на єдиній зеленій зоні закладу, що й так переповнений, хотіла звести іще один корпус на сорок місць. Кошти дає спонсор, аби розмістити діток-переселенців. Чиновники запевняли, що ідея виправдана і технічно можлива, все б нічого, але у чи то модульній конструкції, чи то споруді з фундаментом не передбачили укриття. А в підвалі старого корпусу дітлахи й так тісняться під час тривоги. Батьки писали запити, вивчали закони, шукали компромісу на зустрічах з посадовцями і таки домоглися свого.
Воювали за, скажімо так, мінімальні умови для дітей, які передбачені законодавством України. Певна місткість укриття під кількість дітей, яка відвідує садочок. Мають бути певні умови прогулянок. По факту ми е, зберегли місце для прогулянок для діток. Моя дитина буде в комфорті, моя дитина не буде е, наражатися на небезпеки під час будівництва.
Окрім того, в підвалі корпусу, що працює, облаштовують іще одне укриття. За приблизно півмільйона з міської скарбниці замінюють комунікації й поглиблюють приміщення, аби вихованцям було комфортніше. Що буде далі з ідеєю створити нові місця для дошкільнят, питаємо головного освітянина міста Андрія Закалюка. Відповідає, розширюватимуть точно не садочок «Пізнайко».
Зараз ми зупинилися на тому, що кошти, які планувалося інвестувати в корпус дитячого садочку «Пізнайко», будуть перенаправлені на інший інфраструктурний об'єкт. Ми розглядаємо один з садочків, який, власне, на етапі відновлення, щоб, власне, туди вкласти кошти і його відновити повністю.
Двоє школярів зі Львівщини під час основної сесії мультипредметного тесту склали іспит на вісімсот балів. Це означає, що їм вдалося правильно відповісти на усі питання із чотирьох предметів. Загалом в Україні таким результатом можуть похизуватися лише семеро учнів. Учора завершилася додаткова сесія національного мультипредметного тесту. Її результати оприлюднять вже двадцять шостого липня. Натомість, що вже відомо точно, то це підсумки основної сесії. Підсумки проведення основної сесії ен ем те двадцять двадцять чотири у Львівській області. Кількість учасників, зареєстрованих на основну сесію ен ем те – двадцять три тисячі шістсот вісімдесят сім людей. шістсот вісімдесят вісім учасників отримали максимальну кількість балів, а саме двісті з одного предмета. шістдесят п'ять випускників – чотириста балів, дев'ять учнів – по шістсот балів. Два учасники зі Львівщини отримали вісімсот балів.
Двоє учасників з міста Львова і з міста Дрогобича, науковий ліцей міста Дрогобича і Львівський фізико-математичний ліцей, дві дівчинки, Отримали вісімсот балів. Це справді гордість, тому що таких людей сім в Україні, і ми маємо двоє у Львівській області.
Однією із учасниць, яка цьогоріч написала мультипредметний тест на вісімсот балів, є Олена Книж зі села Домажир Яворівського району. Останні чотири роки дівчина навчалася у Львівському фізико-математичному ліцеї. Каже, завжди відповідально ставилася до навчання, однак посилену підготовку до ен ем те розпочала за чотири місяці до іспиту. Тести опрацьовувала самостійно, без репетиторів. Лише для вивчення історії України вирішила прослухати онлайн-курс. Її основною мотивацією стала націленість на результат. Не завадила навіть повітряна тривога, що лунала в день складання. У те, що набрала вісімсот балів, повірила не одразу.
Ще півгодини, поки я сиділа в укритті під час тривоги, я не знала нічого, тільки тоді, коли вже вийшла і подивилася таблиці, я вже тоді дізналася, але я не <laughs> повірила і чекала вже офіційних результатів на сайті. Я була дуже рада з своїх результатів.
У майбутньому дівчина планує вивчати комп'ютерні науки та інформаційні технології у Львівській політехніці. А усім, хто лише на шляху до студентства, радить.
Більше часу приділяти відпочинку, більше часу приділяти навчанню в школі, тому що вчителі там намагаються нас підготувати до ен ем те. І можна готуватися не тільки рік перед ен ем те, а всі чотири роки у школі. Це набагато ефективніше, ніж цілий рік намагатися вивчити всю цю велику програму. Також я їм раджу проходити дуже багато тестів, тому що практика – це ключ до успішного складання ен ем те.
Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Спокійних нам усім вихідних. Все буде добре, все буде Україна.